Слава Ісусу Христу! Дуже рада, що завітали на сьогоднішній розклад. Нехай вам у кожен день сиплеться добра доля, а в хаті буде мир, здоров'я і багато усмішок. Нехай вороги обходять вас стороною, а серце завжди зігріває любов і надія. Давайте вже будемо слухати, що карти нам розкажуть. Про Оріхів запитаємо, чи витримає він ту навалу, ту орду прокляту. Дай Боже сили нашим хлопцям. Дивимось, що карти скажуть, бо вони як вікно в невидиме. Так, перша карта – лицар мечів. Ой, то карта така гаряча, як перцева настойка. Щось буде і щось скоро. Це значить, що ворог піде знов на натиск, стрімко, люто, без зупинки. Наче той скажений з шаблею в руках. Але і наші не пальцем роблені, готові до бою. Бої будуть шалені. Друга карта – паж жезлів. А отут мені щось світліше видиться. Паж – то вістка, новина, а жезли – то вогонь, натхнення. Є надія, що хтось з командування або волонтерів підкине добру підтримку. Може, нова зброя, може, новий план. На що не сидітимуть, склавши руки. І молодь бореться, і старі тримаються. Третя карта – двійка кубків. Ага, от тут мені серце трохи заспокоїлось. Та карта – то союз, підтримка, братство. Значить, Оріхів не буде сам. Є в нього плечі, на які можна опертись. То і союзники, і побратими. Разом витримають. Не буде він покинутий, та й люди там не з лякливих. Буде важко. Ворог ще раз спробує проломити з силою і з розгоном. Але Оріхів – то непросте місце. Там стоїть дух, там є люди, котрі тримають оборону і не здадуться. Тримаймо кулаки і молімось за людей та військових. Ой, ну що ж, запитую в карт про Дніпрорудне, чи буде воно знову під жовто-блакитним стягом? Ех, серце стискається, як чую про наші окуповані землі. Дивимося, що карти шепочуть. Так, перша карта – трійка кубків. Ой, та це файна карта, як перший сніп на обжинки. То радість, зустріч, святкування. Видно мені, що люди там вже чекають як свята. Є надія, що буде привід для радості, як тільки звільнення прийде, і люди, що там лишилися, вони не зламані, вони чекають, вірять і навіть на відстані тримають дух український. Друга карта – королева жезлів. О, це вже серйозно. Та жінка вогненна, мудра і сильна. Тут мені йде образ нашої України як матері, котра збирає всіх своїх дітей докупи. Вона не забула про Дніпрорудне. І політична воля, і військова сила будуть працювати, щоб повернути ту землю додому. То ще й може бути якась сильна особа, командирка чи волонтерка, котра має вплив і тягне цю справу. А от третя карта – диявол. Ай-яй.
Тут вже темненьке. То карта про залежність, про брехню, про щось, що тримає в кайданах. Видно, що окупанти там вже пустили корені, тримають людей страхом і контролем, може, навіть економічно чи інформаційно душать. Буде тяжко вирватись. Ворог грає нечесно, використовує ситуацію, щоб маніпулювати людьми. Ну, що я тобі скажу? Дніпро-Рудне ще діждеться повернення додому, є надія, є люди, є сила і дух. Але не завтра і не легко. Темні сили тримаються, не хочуть пускати. Буде боротьба, але буде і святкування. Наш стяг ще замайорить там. Та треба час, терпіння і віра. Тепер про Гуляйполе запитаємо в карт. Ой, та ж то земля козацька, дух там такий, що аж повітря тріщить. Дивимось, що нам карти покажуть, бо сама душа тривожиться. Так, перша карта – Лицар Пентаклів. Це карта повільного, але надійного просування. Видно, що Гуляйполе буде триматися, стояти на своєму. Важко, але стабільно. Поступовий рух, може, фронт буде повільно просуватись нам на користь. Хто працює вперто, той дійде. Друга карта – Світ. Ох, то вже дуже добра карта. Прямо як промінь сонця після бурі. То карта завершення повного циклу, перемоги, визволення. Видно мені, що до кінця цього року буде якась важлива точка, або повне утвердження, або визволення, або завершення фази боротьби. Світ – то коли пазл зійшовся, і це точно не про окупацію. А третя карта – шістка кубків. Ця карта про спогади, про рідний дім, про те, що було і повертається. Може, багато хто з місцевих повернеться додому. Люди згадуватимуть, як було до війни, і будуть пробувати повернути ту атмосферу, ту душу. Та? Це про відновлення із любов'ю, і з болем. Але точно своє рідне. Ну, диви, що карти кажуть, Гуляйполе вистоїть. Повільно, через труднощі, але його не зламають. Там ще буде життя, там ще будуть діти бігати вулицями, там ще люди садитимуть квіти біля хат. Ніхто вже не забере того, що наше по праву. Питаємо в карт, чи вернеться Мелітополь до нас, чи буде контрнаступ. Ех, серце плаче, як чую за ті наші землі. Давай дивимось, що ж ті карти нам скажуть. Такс, перша карта – відлюдник. Видно мені, що поки що Мелітополь лишиться у тій сірій зоні, десь там, між тінями. Контрнаступ, може, і планується, але він не буде різкий чи гучний. Більше все йде на підготовку, розвідку, обережність. Наші там, але тихо, в тіні.
Друга карта – місяць. Ага, отут вже тривожно, то карта обману, страхів, невизначеності. Щось там мутне відбувається, або наші не розкривають планів, або ворог веде свою гру, бреше і маніпулює. Люди не знають, кому вірити, бо дуже багато інформаційного туману, все, що пов'язане з наступом, поки що в темряві. А третя карта – п'ятірка кубків. Ой, то біль, то розчарування. Хтось щось чекав і не дочекався. Видно мені, що до кінця року якогось великого прориву в сторону Мелітополя не буде. Та і для багатьох це буде як удар по серцю. Але в цій карті завжди лишається два кубки. Надія ще є, просто не зараз. Болюче, але правдиво, до кінця цього року великого наступу на Мелітополь не буде. Все йде повільно, з розвідкою, з обережністю. Війна – то не лише меч, але й терпіння. Та місто не забуто, там буде ще рух, але пізніше. Молюсь разом із вами за Мелітополь. Запитаємо в карт про Тернувате, чи витримає, чи окупують, що чекає на людей, чи є надія, чи потрібно готуватись. Такс, перша карта, лицар кубків. Ой, то той хлопак романтичний, емоційний, що йде з миром або з пропозицією миру. Але він не слабкий, це той, хто йде з серцем, хоче вирішення, а не безглуздий бій. Може, це знак, що будуть спроби домовитись. Друга карта – п'ятірка жезлів. Але отут вже бачу боротьбу. Це карта конфлікту, суперечок, змагань. Не обійдеться без сутичок, перепон і ворогів. Значить, боротьба буде і непросто. Ворог не здасться, і нам треба буде проявити силу і витримку. Третя карта – дев'ятка пентаклів. Ой, то вже дуже добра карта. Вона говорить про незалежність, достаток, стабільність і досягнення. Значить, Тернувате вистоїть і навіть буде в доброму стані. Тут є і сила духу, і ресурси, і впевненість. Ну, що я тобі скажу? Тернувате буде триматись, навіть попри всі випробування і сутички. Бо й серце у людей сильне, і воля непохитна. Окупації не буде, але боротьба і труднощі ще будуть. Вистоять, це точно. Тримаємо кулаки і віримо. Хай Бог береже цей край. Запитую в карт за Енергодар, чи повернеться до нас, чи піде ЗСУ в наступ. Ех, земля стратегічна і серцю дорога. Давай подивимось, що ж ті наші карти скажуть. Може, хоч трохи душу розвиднять. Так, перша карта – лицар мечів. Ох, це карта швидкого, рішучого руху. Наші можуть зненацька рвонути, як буря. Є плани, є енергія, і хтось там вже не витримує чекати. Це про дію, про атаку. Але знаєш, той лицар часом і сам себе в голову не чеше летить, а потім думає. Так, що треба буде дуже добре все вирахувати. Друга карта – колесо фортуни. О, тут вже пішла сама доля в гру. То карта різких поворотів. Може бути так, що обставини поміняються раптово, або нашим шанс випаде, або ворожа оборона ослабне. Щось таке, що неможливо спланувати раз. І ситуація вже інша. Може, випадок зіграє нам на руку, може, якась внутрішня криза в них. Але точно буде якийсь перелом. А третя карта – смерть. Ой-ой-ой, то про велику трансформацію. Все, що було, вже не буде. Закінчення одного етапу і початок іншого. Видно, що Енергодар до кінця року може пройти крізь щось дуже сильне, або його залишать окупанти, або там буде перелом у ситуації, щось закінчиться назавжди, чи їхня влада, чи статус-кво. Слухай, моя рідна, карти дуже потужні випали. Видно, що ЗСУ може піти на рішучий рух в бік Енергодара, і це буде не просто так, а з Божої руки через якісь події, що важко передбачити. І велика зміна точно буде. Стара ситуація зникне. Енергодар чекає або на визволення, або на грандіозний поворот подій. Тримаємо кулаки, молимось і віримо, бо там ще наш стяг майорітиме. Про Комишуваху запитаємо у карт, чи вистоїть, чи не прийде туди та клята орда. Знаєш, вже саме серце болить, коли думаю, скільки сіл і міст під загрозою, як люди страждають. Дивимось. Такс, перша карта, трійка пентаклів. Ой, файна карта. І вона мені дуже подобається. Вона про співпрацю, про роботу разом, про злагоджені дії. Значить, оборона Комишувахи налагоджена, є взаєморозуміння між військовими, місцевою владою, навіть волонтерами. Все не поодинці, а гуртом. І то вже дуже добрий знак. Друга карта – вісімка пентаклів. О, то взагалі працьовитість, стабільність, щоденна робота. Видно, що наші хлопці там готуються, не сплять, ніхто не чекає з опущеними руками, і розвідка працює. Все потроху, крок за кроком. Видно, що не лишать той край без захисту. Третя карта – десятка пентаклів. То карта дому, традицій, безпеки і родини. То як оберіг. Знаєш, вона мені каже, що Комишуваха – то земля, яку берегтимуть до останнього. Там ще стяг наш буде майоріти. Це дуже сильна карта стабільності і захисту. Карти кажуть, Комишуваха в добрих руках. Люди працюють, тримають оборону і є спільне розуміння, що то край треба берегти. Небезпека окупації мінімальна. Все йде до збереження, до стабільності. Хай ангел стоїть над тим краєм.
Ой, ну що ж, моя люба, про Бердянськ питаєш, чи знову він стане нашим, чи зійде там сонце свободи. Ех, місто над морем, такий біль, така туга. Давай глянемо на ті карти, бо вони, як дзеркало душі, покажуть, де правда, а де лиш надія. Такс, перша карта, десятка мечів. Ой-ой, тяжка карта. То значить, що Бердянськ проходить через дуже темний період: біль, втрати, зрада, втома. Може бути якийсь перелом, крах, навіть серед ворога, бо така карта часто показує кінець старого, навіть коли він болючий. Друга карта – паж жезлів. Паж то завжди про новини, про новий поштовх, надію, натхнення. Може бути новина, сигнал, рух ЗСУ в той бік. Це ще не звільнення, але вже перший крок, перше оживання ситуації. А третя карта – сила. То карта глибока, не про грубу фізичну силу, а про внутрішню витримку, віру і мужність. Видно, що наш народ і дух у самому місті тримаються, не зламані. І визволення можливе, але через мужність, терпіння, мудру стратегію. Ну диви, що я тобі скажу? Бердянськ зараз, як рана глибока, кровоточива, але попереду світло. Деокупація можлива і навіть дуже ймовірна, але через біль і мужність. Це не буде легко, але сила вже набирається. Молімось за наших, бо з такою витримкою, як у них, ще не одне місто до нас вернеться. Ой, серце в груди калатає, як тільки думаю про загрозу окупації. Запитую у карт, чи є загроза для Малокатеринівки. Дивимось уважно, бо карти сьогодні говорять прямо. Так, перша карта – імператор. О, то карта сили, влади і стабільності. То значить, що наші позиції в тому напрямку добре тримаються. Карта говорить, ще не вільне дихання, але й не хаос, і не загроза повна. Друга карта – король жезлів. Карта каже, є керівники на місцях, котрі не просто сидять, а працюють, приймають рішення, вміло керують обороною, може навіть бути активна відповідь, рух або готується щось більш масштабне, щоб не підпустити ворога. А третя карта – королева мечів. Вона про пильність, аналітику, тверезий розум. Значить, навіть як ворог і буде щось планувати, його вже бачать, знають, що може бути, і не допустять несподіванок. Та що я тобі скажу? Карти як три стовпи сили: імператор, король і королева.
Там усе на контролі, там не просто стоять, а керують, аналізують і діють на випередження. Небезпека окупації дуже мала. Хай Бог береже кожну хату, кожного воїна і кожну дитинку на тій землі. Ой, Приморськ, аж серце защеміло, бо те море, ті простори, то ж наші рідні. І от запитуємо в карт, чи можливий контрнаступ ЗСУ туди до кінця року. Ну, давай дивимось, що карти скажуть. Так, перша карта, п'ятірка мечів. Ой, карта така, трохи підступна. Вона часто показує конфлікт, але нечесний, з обманом. Тут або ворог буде щось хитре мутити, або ж наш наступ може зіткнутись із підлим спротивом. Це не про відкриту битву, а про якісь підстави, капості, хитрість. Друга карта, дев'ятка жезлів. О, то вже про витримку, про бійця, що стоїть весь поранений, але ще тримає оборону. Ця карта мені каже, підготовка до наступу є і очі тримають відкриті, але до прориву ще не близько. А третя карта, дев'ятка кубків. То карта задоволення, втілення задуманого. Може бути так, що якийсь локальний успіх до кінця року таки станеться в цьому напрямку. Не повна деокупація, але якийсь прорив, удар, виграш емоційно важливий і сильний. І для духу, і для тактики. Повного визволення Приморська до кінця року я в картах не бачу. Але є вірогідність контрудару чи часткового прориву, який стане важливим кроком уперед. Буде важко. Бо ворог не грає чесно, але наші не здадуться, витримають, дочекаються моменту, і момент буде, бо дев'ятка кубків – то як тост за перемогу. Про Василівку запитаємо в карт. Та я вже відчуваю, як та земля кличе додому, чи повернеться під рідний стяг. Дивимось разом, що карти кажуть, бо серце болить і в надії тріпоче. Такс, перша карта, шістка кубків. Ой, то карта ностальгії, спогадів дитинства і рідного дому. Видно мені, що люди там пам'ятають своє коріння, своє життя до війни і дуже хочуть повернутись туди. То добра ознака, бо, значить, зв'язок з Україною не порваний, а навпаки, сильний. Друга карта – лицар жезлів. Ого, то карта швидких дій і рішучості. Наші можуть піти в наступ, і не просто повільно, а з запалом, з вогнем у серці. Лицар жезлів – це такий хлопак, що рвоне і не озирається, коли вірить у справу. Це означає, що можливий рішучий рух ЗСУ у бік Василівки найближчим часом. Третя карта – вісімка пентаклів. О, це карта праці і терпіння. Вона каже, що визволення – це не миттєвий спалах, а результат копіткої роботи, укріплень, планування. Наші не полишають надії і працюють над кожним кроком, щоб все було надійно і міцно. Ну, моя люба, карти показують, Василівка має всі шанси повернутись під наш прапор. Є і любов до рідного дому, і сила, і наполегливість наших воїнів.
Можливий рішучий наступ, який підтримує копітка праця і терпіння. Так що вірмо і молімось, бо там, де є віра і сила, там обов'язково буде світло. Ох, земля та поранена, і серце стискається, як думаю про тих людей. Чи вернеться Токмак до нас? Чи буде деокупація? Ну, дивимось, то, що кажуть карти. Такс, перша карта, колісниця. Ой, це вже рух, прогрес, ідуть зміни. Колісниця – то про силу волі і перемогу, про рух вперед, навіть якщо шлях важкий і повний перешкод. Видно, що деокупація Токмака – це в планах, це в русі, але не без боротьби. Є рішучість і сила, щоб тягти цю справу до кінця. Друга карта – сила. Та це вже глибина і мужність. Карта про внутрішню силу, витримку, терпіння і віру. Видно, що наш народ і наші воїни не зламаються, триматимуться до останнього. Це ще й про мудрість і контроль над ситуацією, не тільки про грубу силу. А третя карта – п'ятірка пентаклів. Ой, тут вже біль і труднощі. Ця карта про втрати, холод, самотність, часи, коли люди можуть почуватися покинутими і безпорадними. Видно, що до повної деокупації буде ще багато випробувань і страждань. Можливо, зараз там важко, і люди чекатимуть допомоги. Карти кажуть, що деокупація Токмака – це справа часу і сили волі, але не скоро і не легко. Треба триматись, не падати духом, бо шлях цей тернистий і важкий. Тримаймося, молімось і вірмо, бо правда за нами. Ну що ж, на сьогодні все. Сподіваюсь, що почуте стане вам в нагоді. Нехай не збувається лихе, карти лише кажуть, що такий варіант можливий, але все в наших руках. Бережіть себе, тримайтеся міцно і пам'ятайте, ми разом і з нами Бог. Хай вам щастить і хай у вашому житті завжди буде світло. А тепер прощаюсь, але ненадовго, бо буду чекати вас знову зі своїми картами.